Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорно.
Всім привіт, хто завітав до мене на канал подивитись моє відео, відеофініш цієї схеми берегині від кольорової. Нарешті я її закінчила. Вишивала я її майже місяць, ну, з невеличкими перервами, там коли свята були. Ось навіть написала олівцем сімнадцятого нуль сьомого двадцять третього я її почала вишивати. Ось таку українську красуню, матусю з дитинкою. Давайте подивимося поближче. Ось такі тут кольори бісера, про які я розповім. Така гарненька жіночка. От нагадує мені мою маму в молодості. Дуже схожа. Ось. Ця схема надрукована на габардині формату А три. Ось хто хоче, дивіться її номінал. Називається Берегиня кольорова. Вишивала я її майже за ключем. Ніколи не вишивала від цієї, від цього виробника схем. І ось захотіла по їхньому ключу взяти. Але деякі номер, номера бісеру я ще добавила. Добавила я, розділила просто ось на сорочці один колір для квітів взяла, а на хустині, хустина крила, взяла по їхньому підбору. Повинні були бути тут ці ж кольори на сорочці, але я захотіла їх розділити, щоб сорочка була з іншими кольорами бісеру. Ось таке намисто в неї гарне. А, і ще додала, ну тут, бачите, небагато, в сережки її, сережки взяла друг, інший бісер синій. Ще, зараз я розкладу весь бісер і вам покажу всі номерочки, все, що я тут примінила.
Ось така простиночка малюка держить мамуся. Ось така вона. Ну, все, зараз викладу вам бісерок.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна.
Ти моя Васюня знайшла собі іграшку сантиметром гратись. Так, тепер будемо розбирати кольори. Я вам буду говорити, напевно, за цим ключем. Ну і по ходу вже буду говорити, де вони примінялися. Так, двадцять три дев'ятсот вісімдесят матовий, чорний. Потім шістдесят триста синій, п'ятдесят вісім двісті тридцять шість, такий блакитний. Ці три кольори йшли в жакет. Ось цей жакет.
Далі нуль один двісті сорок один сіренький скло, сімдесят вісім сто два таке серебро, срібло. Тут повинно бути по ключу їхньому сорок шість двісті п'ять, але у мене його не було. І він не відрізняється майже. Я взяла сорок шість сто два. Ось. Ці три кольора, сірий, срібло і білий, пішло на простиночку для малюка. сімдесят вісім шістсот п'ятдесят один, такий золото світле. тридцять сім сто вісімдесят п'ять, світло, таке молочне, я б сказала. сорок сім сто два. Ці кольори йшли, як, як сказати правильно, ну, хай буде фон хустки, да, от фон хуст, хустки. Далі нуль два нуль дев'яносто, нуль три нуль п'ятдесят, ось там його трішки залишилось у мене. Ну, два нуля нуль п'ятдесят матовий. Ці три кольори. І плюс там складочки. От, це вони йшли в сорочку, в сорочку. І складочки, бачите, сіренькі. Це пішло скло. Оце скло. нуль один двісті сорок один складочки. Так, тепер квіти, які на хустці вишивались. шістнадцять шістсот дев'яносто вісім матовим рожевим. нуль вісім двісті дев'яносто вісім темно-рожевий, блискучий. дев'яносто один нуль дев'яносто, він такий, як вам сказати, переливається. Вася. Там він і, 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 і синім віддає, і червоним. Ну, такий бензиновий. Це вони йшли в квіти. Ну, Васюня сіла тут. На хустці. На хустці.
Листочки, які були вишиті на, вишиті на хустці, я вишивала нуль два шістсот п'ятдесят чотири, такий салатовенький, мілований, я на нього кажу. Потім п'ятдесят чотириста тридцять матовий, скло, але матове. п'ятдесят сім сто двадцять блискучий, п'ятдесят нуль шістдесят зелений. І самий темний зелений тут п'ятдесят сто п'ятдесят. Це вишивалися листочки, листочки на хустці. Вася, дай мені показати. І ось хустка на голові, бачите, така. Ось, ці всі зелені тут приймали участь. Намисто, намисто вишивалося там, де ну, оранжеві, червоні, вишивались вони ось такими кольорами. дев'яносто нуль дев'яносто, дев'яносто сім нуль сімдесят я брала з квадратною серединкою для блиску, для блиску він краще блищить. І оранжевий дев'яносто три сто сорок матовий. Це намисто у мене. Так, що я ще? А, ще в плато, в пла-, в цей намисто ще входить вісімдесят нуль шістдесят. Цей бісер входить в, в ореол. Ось ореол, бачите? По краю він іде вісімдесят сім нуль шістдесят. Сюди ще входить самий, після цього йде темніший вісімдесят нуль десять матовий, основний тут він в ореолі. І світленький, самий світлий нуль вісім двісті вісімдесят три. Ось ці три номерка бісерочка ось сюди в ореол вийшли. Так. Так, тепер ще покажу, що ж я в сороч-, в сорочки, да? От сорочку я вишила, а квіти, на квіти брала інші. На квіти я брала дев'яносто три сто сімдесят, дев'яносто три двісті десять. Це квіти на сорочці. І на сережки там, ну, наверно, на мис-, бусинок десять може. Взяла я тридцять сім нуль п'ятдесят синій. Ось вони на се-, де це? Ось на сережках. Ну, ось так. Ще раз покажу. Розмір заміряла я цю Заміряла цю схему вишиту. Вийшло у мене двадцять три з половиною, це понизу, на тридцять п'ять висота. Ну, все. Кому сподобалось, ставте, ставте вподобайки. На цьому буду закінчувати своє відео. Спасибі за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Далі будуть теж цікаві зняти, зняті відео про мою вишивку і про нові роботи. Зараз не знаю, що я почну вишивати. У мене там три лежить схеми, які я хочу вишити. Ну, з якоїсь, напевне, почну і теж вам покажу, що ж я новенького буду вишивати. Ну, все, буду закінчувати своє відео. Всім до побачення, спокійного і гарного вечора. До нових зустрічей!
На молитвах на моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане. А